Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син.
Житомир знову у жалобі. На щиті до міста повернувся тридцятивосьмирічний захисник батьківщини Євгеній Поліщук.
Євгеній Вікторович народився восьмого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року у місті Житомирі. Отримавши базову середню освіту у ліцеї двадцять чотири, вступив до професійно-технічного училища номер тринадцять міста Житомира. Отримав професію бухгалтер і набірник комп'ютерної графіки.
Понад усе Євгеній любив свою країну, місто та цінував свою родину, особливо мати, яку називав своїм ангелом, та племінницю. Для близьких та друзів він назавжди залишиться щирим та добрим.
Він був дуже добрим, щирим, відвертим товаришем. Завжди міг прийти на допомогу. Ніколи не було якоїсь агресії до людей. І таким він у нас в пам'яті і залишиться. Щирим, відвертим і справжнім мужнім патріотом.
Із початком повномасштабного вторгнення Євгеній не зміг залишитись осторонь, коли ворог напав на нашу батьківщину. З перших днів чоловік доєднався до лав захисників в одному з підрозділів Збройних сил.
Героїчно боронив нашу державу на північних рубежах, на Запорізькому, Донецькому напрямках. Він був там, де найважче. Його високо цінили командири, поважали його друзі-побратими.
Та тридцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання Євгеній Поліщук героїчно загинув. У вічній скорботі залишились його рідні, близькі, друзі та бойові побратими, світла пам'ять та слава герою. Житомиряни зібрались біля Свято-Михайлівського кафедрального собору, аби провести в останню путь полеглого двадцятитрирічного захисника батьківщини Володимира Верпеку.
Володимир Миколайович народився двадцять четвертого вересня дві тисячі року у селі Левків, що на Житомирщині. Там його пройшли декілька років, коли він був іще геть дитиною.
Володимир був найстаршим сином у багатодітній сім'ї, мав троє братів та п'ять сестер, для яких завжди був прикладом. У Житомирі хлопець навчався у загальноосвітній школі номер шістнадцять, отримавши базову середню освіту, вступив до Житомирського професійно-технічного ліцею, де здобув спеціальність електрозварювальника.
Після навчання у училищі вступив в строкову військову службу Збройних сил України. І коли він служив строкову службу на Чернігівщині, почався повномасштабний наступ.
З перших днів повномасштабного вторгнення захищав батьківщину на Чернігівщині та інших лініях зіткнення з ворогом. Після нетривалого відпочинку Володимир вирішив повністю присвятити себе військовій справі та добровільно продовжив стояти на захисті незалежності нашої держави. Він мав повагу та авторитет серед командування, побратимів та друзів.
Вова, він був дуже життєрадісним людиною, він справжній герой, він був безстрашний, він, ну, я не, тут немає слів, щоб передати, який він був. Це була дуже хороша людина, він завжди допоможе.
сьомого червня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання захисту батьківщини Володимир Верпека героїчно загинув за волю та незалежність своєї країни. У вічній скорботі залишились батьки, брати, сестри, друзі та бойові побратими. Світла пам'ять та слава герою.
Браку кадрів серед медичних працівників швидкої на Житомирщині немає. Віктор Гриньов, медичний директор і один з керівників служби екстреної швидкої медичної допомоги, спростував чутки про критичні ситуації та дефіцит лікарів.
Критичної ситуації на даний час немає. Тобто в нас достатня кількість медичних працівників для забезпечення сталої роботи нашого підприємства. А стала робота – це цілодобове надання екстреної медичної допомоги населенню регіону.
Однак, додає Віктор Гриньов, наразі статистика фіксує, що тих, кого найняли на роботу, менше, ніж тих, хто звільнився.
Не у всьому. Наприклад, якщо ми візьмемо за п'ять місяців цього року, то по лікарям у нас плюс одна особа. Чи характеризує це спроможність надання? Ну, напевно, так, тому що плюс одна особа, але є деталі. Ми прийняли одного лікаря на посаду статистика, лікаря-статистика статистичного відділу. Тобто, теоретично ця людина не співпрацює з населенням і не надає медичну допомогу населенню.
Велика різниця є у кількості звільнених і прийнятих на роботу парамедиків. За дві тисячі двадцять п'ятий рік на іншу роботу перейшов тридцять один працівник, лише дванадцять поповнили ряди екстреної служби.
Але на даний час про критичність говорити неможливо. Щоденно працює від дев'яноста п'яти до ста бригад. Це декілька видів. Це парамедична бригада, яка складається з одного парамедика і одного екстреного медичного техніка, по-старому це водій.
Спеціалізованого автомобіля екстрена медична допомога може складатись з двох парамедиків та екстреного медичного техніка і може складатись з лікаря, парамедика і екстреного медичного техніка.
Основною причиною звільнень працівників екстреної швидкої медичної служби є заробітна плата, каже Віктор Гриньов. Саме тому наразі планується реформа та підвищення оплати праці з першого січня наступного року.
Зарплата меди... лікаря екстреної медичної допомоги не повинна бути меншою, ніж двадцять тисяч, а парамедика не менше, ніж тринадцять з половиною тисяч. З першого січня двадцять шостого року зарплата лікаря екстреної медичної допомоги не повинна бути менша, ніж тридцять п'ять тисяч.
Наскільки підвищать зарплатню парамедиків, наразі невідомо. Однак планується, що з першого січня дві тисячі двадцять шостого року ен ес зе у підвищить тарифну ставку для служби екстреної медичної допомоги на п'ятнадцять-двадцять відсотків, що дасть можливість платити працівникам більше. Анна Чепель, Ілона Усате, телеканал С К один. Золоті м'ячі Олега Блохіна, Ігоря Бєланова та Андрія Шевченка сьогодні можна побачити у Житомирі. Окрім того, охочі мають можливість зробити фото.
Це популяризація футболу, тому що це можливість молоді, дітям. Сьогодні дуже багато буде представників академії футболу, академії футзалу, футбольних гуртків. Вони всі прийшли подивитися на ці трофеї, тому що побачити їх вживу – це дуже рідкісне явище.
Першим українцем, який став володарем золотого м'яча, був Олег Блохін. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році бомбардир київського «Динамо» здобув найпрестижнішу індивідуальну нагороду у футбольній Європі.
Скоро буде п'ятдесят років, як я отримав золотий м'яч. Перший для України. Футбол – це гра, в якій важливий характер, наполегливість, а ще сила духу, яку зараз щодня демонструють українці.
Згодом золотий м'яч отримав Ігор Бєланов, а у дві тисячі четвертому році нагородою відзначили Андрія Шевченка.
Українці дуже талановиті люди. І за цей час не так багато країн можуть сказати, що у них є три золотих м'яча. А от в Україні є. Тому це стимул для молоді. І ми віримо, що четвертий золотий м'яч обов'язково появиться в Україні.
Золоті м'ячі завітали до Житомира у межах всеукраїнського туру. Згодом найпрестижніші нагороди поїдуть до інших міст, аби об'єднати вболівальників та молодих спортсменів усієї України та змотивувати їх досягати нових висот. Анна Чепель, Ілона Усате, телеканал С К один.